Українці на Хрещатику відповіли на запитання: війна чи перемовини. Той, хто хоче продовження війни, напевно, що не буде йти на цю війну. Давайте дивитися.
Війна чи перемовини?
Війна.
Перемовини. Перемовини. Тяжко. Війна.
Перемовини.
Перемовини, мабуть, перемовини.
Війна.
Війна до перемоги.
Складне питання в цій ситуації, можливо, перемовини, дивлячись на яких умовах.
Ой, яка перемовини? Ми вже перемовлялись в 2014 році.
Війна.
Перемовини. Перемовини.
Війна.
Хотілося б, звісно, перемовин, але свої території повинні належати нам, наші території.
Війна.
Війна.
Перемовини.
Війна.
Складне питання, ви розумієте, вже стільки біди, загиблих дітей, невинних людей і військових, що я не можу.